Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Ярмарок талантів. Так журналісти колись називали всілякі молодіжні змагання. Зараз ситуація змінилась лише трохи. На найбільші турніри інколи все ж приїжджають зірки найвищої величини на кшталт нашого Мудрика чи італійця Тоналлі. Та все ж молодіжне євро, яке набрало обертів на полях Румунії та Грузії, це у великій мірі шанс для талановитої молоді показати себе світу, розкрити власний потенціал та зробити справжній стрибок в кар'єрі. І принаймні зараз, після групового етапу, наші хлопці цією нагодою скористалися чи не найкраще з усіх. Дві сухі перемоги над хорватами два нуль та румунами один нуль і яскрава заруба з іспанцями два два привернули увагу до українців. Тим паче, що у всіх трьох поєдинках підопічні Ротаня продемонстрували зрілу, упевнену гру. Одним з головних відкриттів турніру є центральний оборонець Максим Таловєров. Майже двометровий захисник австрійського «Ласка», права на якого належать чеській Славії, став справжнім лідером нашої команди. Профільні ресурси вважають Таловєрова найкращим гравцем синьо-жовтої молодіжки на Євро. Середня оцінка за матч – сім п'ятдесят п'ять. Він посідає одинадцяте місце на турнірі. Максим відіграв два стартові поєдинки, переможні для України, а потім отримав відпочинок в дуелі проти Іспанії. Два сухі матчі, дев'яносто два відсотки точних пасів, шістдесят чотири відсотки дальніх пасів. Не дивно, що європейські клуби миттєво взяли Таловєрова на олівець. Перші в черзі німецький Айнтрахт та Вердер. Саме в Бундеслізі атлетичний футболіст, який може зіграти як в центрі оборони, так і опорником, почуватиметься найбільш комфортно. Обидва клуби хочуть взяти Макса в оренду з подальшим правом викупу. Найгучнішим трансфером гравця нашої молодіжки, звісно, має стати перехід Анатолія Трубіна. Назвати кіпера відкриттям язик не повернеться. Впевнена гра на Євро лише закріпила стража воріт Шахтаря у претендентах на статус найкращого голкіпера світу своєї вікової категорії.
Чтобы сыграть, готовиться постоянно, готовиться к этому, и это было.
Як відомо, він не пролонгував контракт з гірниками, тому вже найближчим часом може змінити клубну прописку за досить скромну, тим паче як для апетитів донеччан, ціну. Претендентів купа. Надійна гра ногами, розкішна реакція і неабиякий досвід як на молодий вік. З мінусів хіба що традиційна для українців невпевнена дія на виходах. На двадцятиоднорічного кіпера претендують відразу три гранди. Найвірогідніше місце в старті Анатолій отримає в Інтері. Міланці розглядають українця як заміну Онана, того сватають в ем ю. Інший клуб з Манчестера Сіті також поклав око на Трубіна. Але там в Анатолія буде надсерйозний конкурент Едерсон.
Щось середнє між цими двома випадками на українця чекає у Челсі. Лондонці також не проти його придбати. На Стемфорд-Брідж гарантованого статусу основного в Анатолія не буде, але конкуренція з Кепою аж надто страшною не виглядає. Беремо попкорн і стежимо за однією з головних трансферних саг літа. Ще один цікавий трансфер з У П Л в сильний європейський чемпіонат – ймовірний перехід Вівчаренка в Порту. Дракони розгледіли потенціал Костянтина ще минулого літа, але саме впевнені дії на континентальній першості остаточно переконали португальців у перспективах лівого оборонця «Динамо». Фізична витривалість, швидкість та ідеальна захисна робота. Майже сімдесят відсотків виграних дуелей на першому поверсі, надійна гра з м'ячем. Українець цілком може реалізувати свій потенціал та закрити проблемну позицію Порту. Тим паче, де як не в Португалії Костянтин зможе покращити свої дії на чужій половині поля. На перешкоді трансферу може стати хіба що якийсь бізнесмен з Києва.
Не мог даже надеяться, что мы получим такую сладкую конфету, как говорится.
Зірковий центр півзахисту України домінував в усіх трьох матчах групового етапу. І талановитих хорватів, і зубастих румунів, і навіть статусних іспанців Судаков, Бондаренко, Криськів та Бражко відверто переграли. Перші двоє уже зараз перебувають на радарах клубів топ-чемпіонатів. Зокрема, пліткують про Брайтон, який очолює екс-керманич Шахтаря Роберто Де Дзербі.
When we are in a good time or in a bad.
Ще двоє героїв групового етапу Олексії Кащук та Сич наразі на зворотньому шляху. Вони повертаються з оренд в У П Л. Кащук феєрив в Азербайджані шістнадцять голів за Сабах, а Сич трохи грав, а трохи мучився через травми в Кортрейку. Бельгійці вирішили не викупляти оборонця Руха. два мільйони євро для аутсайдера Ліги Жюпіле – надто велика розкіш. Кащук, наймовірніше, пригодиться Шахтарю. На нову оренду гірники, схоже, не погодяться. Хіба що надійде щедра пропозиція трансферу. А от Сич рівень Руха, очевидно, переріс.
Хлопці, що з вами? Що ви нюхаєте?
Тому перехід основного оборонця молодіжки виглядає дуже реальним. Особливо, якщо підопічні Ротаня таки стрибнуть вище голови і переможуть грізних та зіркових французів у чвертьфіналі Євро. А там уже два маленькі кроки до історичного великого тріумфу.